Це може припасти не на суботу, як він планував, але на понеділок може бути повторний удар бити там не раз в тиждень, не раз в два тижні, а все ж таки частіше. Все це для того, щоб позбавити нас ресурсу. Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі. Поговоримо плюс з вами. Я Альона Захарченко, і до нас сьогодні доєднується Тетяна Гай. Вітаю, Танюша, рада бачити. Вітаю Альона, вітаю всіх глядачів каналу, поговоримо плюс. Ну що ж, сьогодні дійсно поговоримо на актуальні теми сьогодення. Побачимо, що чекає нас, тому що а, бачимо, наскільки відбуваються зараз події, наскільки вони стрімко просто змінюються. Тож не можемо не подивитися, до чого ж це все призведе. Так, так, дійсно, і на жаль, події ці не втішні для України українців. 14 листопада записуємо дане інтерв'ю. І сьогоднішня ніч була жахлива для багатьох українських міст. Найбільше, звісно, говорять про столицю, і дійсно тут пролетіла найбільша кількість. І ракет, і дронів, і знаємо про постраждалих, але не можна забувати про інші українські міста, які сьогодні постраждали внаслідок російських атак. Тому тут хочеться розуміти взагалі, чи ворог найближчим часом повторить подібні удари. Чи буде часто наносити такі масовані удари на територію України? І сьогодні бачимо, що дійсно влучили більшість це будинки, з тобою говорили. Людей. До речі, останній останнім на останньому нашому ефірі, що наступною ціллю ворога буде уже навіть не енергетика, тому що летіло виключно по житлових районах. Ти знаєш? Я спостерігала, коли от е, вночі під час атаки все ж таки я працюю енергетично і от воно дійсно так як говорили, ти стоїш, от я дивлюся, я живу на верхньому поверсі. З однієї сторони летить, з другої, з третьої. От одночасно з усіх сторін воно летить. І не летить конкретно на об'єкти енергетики, конкретно летить на будинки. Для чого це робить ворог? Ну, для чого тут зрозуміти, шизофреніка тут Дуже важко. І хто пам'ятає, хто дивився наш попередній ефір, бачили, що е, були передбачення, карти показували нам знову цей жахливий четвер, з четверга на п'ятницю. Але ти знаєш, Альона, що я бачила? Що ворог взагалі давно вже планував здійснювати мінімум дві масованих атаки в тиждень? На щастя, завдяки нашим силам, нашим ударам по об'єктах Росії. Ворог не може здійснювати ці удари масовано отак от часто, але б'є все ж таки точково по містах. Давай подивимося, Альона, що ж готує ворог, тому що я, на жаль, ще бачила можливість атаки на вихідних. Давайте спочатку подивимося Давай. до кінця цього тижня. У нас Дивись, зразу одразу. Ще я тільки тусую карти, і вже випадає мені е, карта вежа, що каже, ворог має на меті руйнувати. Е, е, карта імператриця каже, що от все, він хоче ударяти все. І об'єкти енергетики, і житлові е, будинки, і якісь адмінбудівлі. І, на жаль, дивись, Альон, я бачу так, протягом двох днів ворог може повторно здійснити масовану атаку, в тому числі на столицю. Це може припасти не на суботу, як він планував, але на понеділок може бути повторний удар. Тож варто бути до цього готовими. Дивіться, тут іде карта Королева Пентаклів, що говорить нам про те, що ворог максимально зараз накопичив ресурсу для того, щоб знову бити, знову атакувати. Але ж давайте не будемо забувати, що карти показували нам також після 15-го числа через певні події, зниження все ж таки кількості масованих атак, зни... зменшення такої потужності ударів. І ти знаєш, в принципі, хоча ворог і накопичив, і вдарить, все ж таки я хочу обнадіяти, обнадіяти трошечки людей, заспокоїти людей, що це вже чи не останні потуги ворога? До речі, серце столиці постраждає під час наступної масованої атаки, і буде, мені карти показують п'ять міст, які, на жаль, найбільше будуть страждати від цього удару. Тож видихати не варто. Видихати не варто і а, думати, що от якщо ворог здійснював там от минулий четвер, ой, минулу п'ятницю, там да ну в принципі один день різниці туди, один сюди нічого не, не змінює. То зараз все ж таки є в нього намір. Бити там не раз в тиждень, не раз в два тижні, а все ж таки частіше. Все це для того, щоб позбавити нас ресурсу, все це для того, щоб знаєте, як виснажити наші системи ППО. Але... Тут, що я бачу, приховано збільшену кількість все ж таки цих систем, збільшену кількість захисту українців, і дійсно можемо звернути увагу на те, що, не дивлячись навіть на атаки, все ж таки ми максимально відбиваємось, Бажливо. тому що, от як на початку етеру я говорила, воно дійсно летить, ну просто з усіх сторін. Не те, що там один летить там з однієї, з другої, хто там, я розумію, що це це спостерігати не варто людям, чуєте сигнали повітряної. Тривоги швидко спускаєтесь в укриття, тобто не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, адже це рятує життя, це дає можливість вберегти вас та ваших близьких. Тож поки що два дні зараз ми з вами тримаємо, знаєте, скажімо так, востро. Так, знаєш, хочеться зрозуміти, яка зараз ситуація у ворога з ресурсом, з постачанням їм допомоги в плані озброєння і компонентів, з виробництвом. Хочеться просто розуміти, чи дійсно в них є запаси, вистачає цих запасів для того, щоб і продовжувати ось такі постійні масовані атаки впродовж тривалого часу. Ви знаєте. Я зараз бачу втрату підтримки у ворога його партнерів, партнерського ресурсу. Але ворог всі свої ресурси, які є у нього, внутрішні ресурси, все ж таки зараз накопичує для того, щоб бити і бити. Бачимо по карті туз мечів. А, буде ще багато дуже провокацій зараз. Багато викриттів різних ворог. Це я бачу по дьяволу, по страшному суду. От ніяк ворог не заспокоюється, і це видно. І той ресурс, який зараз ворог накопичив. Це суто його власний внутрішній ресурс. Допомоги десь партнерської я не бачу. Але ворог, і ми з тобою про це говорили, знаєш, останню копійку забере у пенсіонера з якогось іншого напрямку, за що можна було б зробити. Наприклад, з тими ж дорогами, допомогти таким незабезпеченим верствам населення. Ні, цього не буде. Тільки війна, тільки в. І це в них в крові. І ти знаєш, я нещодавно мені трапився один там відеоролик, в якійсь соцмережі, де сидить там жіночка, ну, не знаю, таке враження, що одяг у неї там 50 х 60-х років минулого століття. І вона настільки впевнена і каже, ми ж їх освобождаємо, ми готові все віддати, без денег сидіти, тільки би освободити наших братів. Тобто вони щиро в це вірять. Вони щиро це підтримують. І вони думають, що вони реально роблять благу справу, що вони звільняють нас. Ну, виходить, нас від нас же ж самих. Живуть в повній ілюзії. І зміни там я не бачу. Переналаштування, усвідомлення там я не бачу. Впродовж теми підтримки буквально перед нашим інтерв'ю прочитала, що РФ хоче залучити до кінця 25-го року 12 тисяч громадян КНДР для виготовлення шахедів. Чи дійсно зараз йде мова про таку співпрацю, і чи дійсно вона запрацює? Ну, ти знаєш, Люночка, те, що ми спостерігаємо, як вони залучають дітей в садочку, наш бойговувати на уроках праці чи заняттях праці, шахеди різним снарядям. Тобто ми це бачимо, да? як з дитинства їх уже готують, з дитинства їх уже зомбують. Це ми вже бачимо. Це факт. Давайте подивимося КНДР, тому що, наскільки я знаю, там в КНДР вже пам'ятники ставлять солдатам, які начебто загинули на цій війні. Ну просто смішно. Тому що максимум, де вони були, це десь там в Курській області, там спостерігали за цим всім збоку. Що я бачу зараз? В них плани є по королеві мечів. Але дивіться, це їх ілюзія От бачите, знову ж стільки чаш падає. Вони дуже живуть в ілюзії, причому всі. Їм ніхто не дасть цих людей. Трійка Пентаклів. Це відсутність ресурсу. Тож не варто їх боятися. Але тепер дивіться, чого ми боїмося цих корейців, якщо у них стільки є расистів. Росія сама по собі величезна країна населена з величезною кількістю населення, які готові освобождати. Жінки готові по три рази виходити заміж за і ладу. Ну це їхня вже ціль, це їхній сенс життя. Так, трошки може, воно саркастично, але ти знаєш навіть ем, один з найстрашніших постатей у світі Гітлер. І є його пряма цитата. Я розумію, що у них людей як піску, але так розкидатися і не цінувати життя свого народу це не зрозуміло навіть мені. Тобто навіть Гітлер не розумів. А вже стільки років пройшло, десятки років. А ти знаєш, Альона, видно, нічого не змінилося. І це видно по тому, як вони не цінують життя своїх навіть військовополонених, які знаходяться у нас в полоні, відтягують е, обміни полоненими уже більше місяця і будуть відтягувати, на жаль, і далі. Тому що для нас кожне життя цінне. Для них це просто ресурс. Люди це просто. Ресурс так, на превеликий жаль. Таню після нещодавніх викриттів, корупційних схем, і тут було анонсовано, що далі буде ще гарячіше, ще більше викриттів буде. Хочеться розуміти, ну ми вже бачимо, що в суспільстві викликало яке обурення, який настрій. Чи не призведе це до майдану, чи не призведе це до розколу ще й всередині країни? Що зараз, як на мене, ну зовсім нам не на руку, боже Альона, Ми навіть з тобою стільки говорили. Стільки говорили, наскільки е, ворог розуміє, що наша сила в єдності і максимально хоче порушити нашу угу. єдність, розколотивши нас зсередини. кожен факт, який трапляється у нас, от, як наприклад, з цим викриттям, хоча це викриття нам дійсно на руку, тому що світ побачив, що ми готові не просто говорити, що ми прагнемо до демократії, до життя е, в стилі там, європейських країн, а ми. Показуємо це на справі, але ж ворог максимально це використовує, використовує на свою так. користь. Давайте подивимося, що ж чекає далі, чи ну тому що це не те, що не на часі. Я завжди казала: давайте спочатку подолаємо вражину, а потім розберемося, хто був правий, хто робив якийсь нечесну е поступав. Знає... Тут е, в мене скоріш думка ні з корупцією, теж тому що від цього і армія залежить. Вони ж розкрадають безпосередньо нас, українців, і армію. Але покарання, ну якби воно дійсно було не просто викриття, а от зразу все на шибеницю або одразу всі твої гроші йдуть на потреби армії, а тебе у в'язницю. Якби це так відбувалося, то до розколу це не призвело. А так як в нас це дуже е, намагаються розтягнути, завуалювати саме це призводить до цього масового обурення, яке може усі масове обурення. На ти знаєш, Люна, теж можна зрозуміти, тому що а, ти знаєш, якби ми ти справді кажеш, якби от такі варіанти, як ти озвучила, або, наприклад, якби ми взяли приклад із арабських країн, де злодіям одразу відрубують, одному, відрубали до руку другий, третій би вже не крав. Це друга позиція, але ти знаєш. Обурення народу можна зрозуміти. Безумовно. Коли дівчатка, жінки, там бабусі піднімаються там, на 12-й поверх іноді з колясками, там на двадцятий, на п'ятнадцятий. І піднімаючись, вони говорять, що ми потерпимо заради нашої перемоги, заради того, щоб відновилось. І тут якась мразота просто собі без е, угрізнення совісті е, бере і ложить 100 мільйонів. Доларів в кишеньку, на тому, що могло б дійсно мета цих фінансів могла піти на відновлення енергетики. Ти знаєш, звиначують дуже зараз намагаються розхитати про президента, я не заступаюся. Але президент не може знати, що робить кожен його друг чи кожен його підопічний, так. чи Ну Це президент, скільки структур є під ним. Тож давайте будемо трошечки ну лояльнішими і трошки думати. По розколу я не думаю, Бачиш, все такі благорозумні наші люди по п'ятірці Пентаклів. Я бачу, що ворог не досягне тої цілі, якої хоче розхитати нас зсередини. І тим більше зараз, протягом наступного тижня, ми ще почуємо про такі великі викриття, пов'язані по королю Пентаклів із фінансовими махінаціями, з корупційними сфер, сфер, з корупційними схемами. Там розкрадання якогось, да, тому що король Пентаклів це завжди ресурсність. І тут чітко іде карта викриття, карта покарання. І дивися, отут мені карта ця тут з мечів подобається, тому що тут іде покарання. Будуть покарані, можливо, не всі, але покарані будуть люди. Хотілося би, щоб звісно були покарані ті, хто власне стояв на вершині цих всіх схем. Дуже сподіваюся до того, що ми побачимо, що така схема буде працювати в Україні, що будуть винні дійсно отримувати гідне покарання. Будемо дивитися, будемо спостерігати за цим надалі. Так, давай тоді подивимося. Також хочеться розуміти. Ми подивилися, що в Росії зараз відбувається з озброєнням без конкретних уточень, але хочеться розуміти, якою є на сьогоднішній день підтримка України, наше власне виробництво. Чи ми налагодили ці всі системи, і нам є чим принаймні оборонятись або навпаки, у нас є не тільки чим оборонятися, а ще й про нептун сьогодні чули, так? Так, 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 так. Дуже хороша новина. Так. Ти, ти знаєш, тут мені йде король жезлів, тобто стабілізація, тобто ми маємо і захист, тобто ми маємо і своє озброєння, і виробництво налагодження цих сфер усіх. І зараз дуже доцільна така, знаєш, прислів'я доцільне, хочеш миру готуйся до війни, і воно підходить для нас якнайбільше, тому що е, присутність цього ресурсу. Е, Дивись, перекривається картою помірності. Тобто, маючи ці всі ресурси, ми зможемо досягнути все ж таки миру і все ж таки перемоги. І тут іде, що це вже дуже скоро, тому що іде карта дурня. Карта дурня це іде обнулення. І повірте мені, пісенька ворога м -м, вже. Наближається до кінця. Тому що я запитую, як це для нас карта Сонця і карта зірки. Це такі найкраща комбінація, яка взагалі може бути в колоді по досягненню цілий. Але все ж таки напруження ще буде, удари ще будуть, і на фронті ще теж нам прийдеться поборотися, щоб відігнати вражину куди набута. Ох, дуже дуже хочеться насправді, щоб якомога швидше це хороше почало працювати, діяти і вдалося відганяти ворога все далі і далі від українського кордону. Хочеться просто зараз усвідомити для себе, яким чином це може відбуватися, тому що ми розуміємо, що перемовним процесом не обійтися. Ми зможемо надавати в нас буде ресурс для того, щоб це їх же монетою їм відповідати і зупинити їх таким чином. Чи а це можливо взагалі буде втручання якихось інших країн в цю ситуацію? Ти знаєш, ти пам'ятаєш, ми з тобою говорили? Так. Ми всі так надіялися на одні перемовини, на другі, на треті. Ну, я завжди казала, які можуть бути перемовини із терористом. Ніяких. І ми це вже побачили, і виходить, що тільки втратили час. Тобто, давайте подивимося, чи зможемо ми вразити ворога його ж зброєю. І дивіться, що я бачу. Тут іде карта паж жезлів. Тобто граємо за його правилами, з вовками жити, по вовчі вити. По-друге, тут я бачу допомогу і підтримку партнерів: королева Пентаклів, королева чаш це вирішення, прийняте рішення підтримати нас ресурсно. Підтримати ресурсно для чого? Карта мир, для досягнення миру. Але не просто надати нам для захисту, надати нам для максимального руйнування. І знищення ворога, що можна сказати, по десятці мечів, тож дійсно. Зараз це вже відбувається. Ще раз скажу: не все ми можемо бачити. Не все нам висвітлюють із тих міркувань, що розуміємо, що ворог теж стежить, ворог теж будує свої плани. І тому, якщо якась підтримка, якщо якась допомога, якщо нам дано як якийсь дозвіл, наприклад, бити по тих расистах, ми це. Можемо спостерігати тільки вже з новин по результату. Як от спостерігали і сьогодні, не дивлячись на обстріл, тобто, знаєш, якась зранку, хоч якась хорошу новину, ти можеш перекрити. Не можна перекрити ті смерті, не можна перекрити ті завали і ті руйнування. Але, хоч знаєш, от помста подається холодною. Віримо, віримо в те, що Вдасться, вдасться зупинити ворога. Хоча я розумію, що багатьох цієї віри вже немає, але знайдіть собі останні сили. На вірі, все ж таки, тримається все. Нам зараз потрібен кожен, кожен абсолютно. Ви можете донатити, ви можете підтримувати, говорити про Україну в соціальних мережах, щоб побільше про нас знали, щоб нас не забували. Це теж насправді дуже корисні дії. А ще своїми позитивними думками. Це, вони матеріалізуються, тому, хоча б чимось, але давайте допомагати, допомагати армії молитвою, фінансами, вірою. І, і собі це буде корисно, і нашим прекрасним воїнам. Дякую тобі, Танюш. Дякую за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці важливі попередження. Дякую тобі, Альона. Дякую всім, хто сьогодні продивився цей етер. Почув про небезпеку, дослухався до моїх слів, і нехай вони краще не збудуться. Моє его від того не постраждає, але попередити я була змушена. Хоча сьогодні Альона побачила і багато таких позитивних новин на перспективу, які, я впевнена, точно здійсняться. Так, пропоную на цьому і завершити на цій такій прекрасній ноті. Я зараз хочу нагадати вам, любі наші, що ви можете писати свої питання внижче тут у коментарях під цим відео. Доєднуйтесь до соцмереж, до Ютуб каналу, нашої прекрасної гості. Доєднуйтесь до нашого Ютуб каналу. Посилання теж знайдете. Буквально це займе у вас одну секунду, а нам буде надзвичайно приємно. Бережіть себе. Мирного, тихого дня. Усім. До побачення. Побачимось.